Закон щодо стимулювання розвитку ринку вживаних транспортних засобів. Я його підписую, спростувавши безпідставні застереження, що президент збирається його врятувати. А ви пропозиції президента підтримуєте в залі? Дуже прості. Протягом дії цього закону це трохи більше року. Ти можеш придбати лише одну машину. Завести маєш сам. І перепродавати не можеш. Все. Інших обмежень не встановлюється. Це по-чесному з боку президента, і з боку парламенту, і з боку уряду, до речі, до людей. І це по чесному по відношенню до держави. І до необхідності фінансування її видатків. В умовах війни, яка не закінчена, в вашій присутності я підписую цей законопроект. Вітаю вас.